Привіт всім, любі друзі, вітаю вас на каналі.
Да.
Що там у вас, пацики? Щось побачили, почули? Я на місці. Не забудьте, будь ласка, підписатися на ще один мій канал.
Наша первая точка, да, снимать?
Я ссылку на канал залишу в описі, щоб ви не втратили мене.
Да, пока чисто тут по дорозі.
Так, Steel Division, ми на оплоті за Україну.
Да, наверное.
Їхати далі по дорозі?
Да.
Їде, їде, драгун, їде, блядь.
Сейчас
Ой, ось він, ось він, ось він, драгун по альфі.
Дав йому один хід.
У першого драгун ворожий, 14. От він перед нами.
Блять, перед нами!
Не попав. На дорогу виїжджай.
Блядь, так трясе, що то пізда.
Не їдь, не їдь, не їдь сюди, не надо. Дай на дорогу, на дорогу, на дорогу. Максимальна швидкість по дорозі.
Так він же сюди уїбе.
Да, він втече швидше, ніж ми.
Что там уже есть контакт?
Тікай.
Вже похуй. Він з'їбався, походу. Ближче до дороги треба. А втору тичку попав?
Ні.
Да, дали пацанам.
Блять!
Давай просто сейчас на next точку я подъеду, скину ралик.
Дуже трясло
Є, як завжди.
Угу, я понял.
на кочках.
Виїжджай на дорогу, якщо ми встигнемо, конечно.
Что, десятый вас разъебали, да?
Та ні, він зараз утече.
Колохобанов.
Так, сюди. І в сторону їх мейну.
Хаймерс готовий, пацани. Можу давати пометку.
Їде, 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 МГС-ка.
Єбать, танк ворожий! Це танк ворожий. Ні, МГС, МГС по альфі.
Пацаны, можете давать инфу по лапке, может, подъедем ставиться.
Дав тику їй.
І ще там же.
Їхать?
Лапка съебує на мейн.
Да.
Дуже на тікає на мейн.
А драгуна десь чув.
Вибив, вибив, вибив.
Чув драгуна?
13, 13, що по актуалу?
Назад давай, нагору.
Відкритий огонь, щоб ви зайшли?
На альф.
Чи ти думаєш, він може ще бути чистий?
Я драгуна чув, але я його не бачив. Він, походу, десь тут в лісі ще катається справа від нас. На альфу виїжджаємо, в сторону їх мейна рухаємося.
Блять, мені показали, що там, блять, тур летить.
А що по ХП? Він пробив нас?
Ні!
А що,
Він не попав.
Хорош.
актуально, слышь?
Четвертий зірочки першого, тут драгун був. Ми з одної тички від нас.
П'ятий, п'ятий.
І МГС одна мінус.
Актуально.
Перед нами страйкер, перед нами страйкер. Зараз дам мітку.
Учимося, щоб ти, блять, в движенні їбав їх.
Сейчас мы выйдем с этой мочмалы, сука.
Да, там просто коли згору вниз дуже сильно трясе.
Я буду по дорозі тоді більше їхати.
Окей. Драгун зараз буде повертатися на мейн, головне, щоб, сука, нас не заптурило, блядь.
Повторюю, перед нами страйкер біля мосту був. Мітку поставив, уйобок сюди.
Плюс. Це буде весело, якщо він, сука, заїде і заптурить нас.
А где он нахуй?
Ну, він там був, я не знаю, щас.
А дими ж птура збивають, да?
Не, не.
Ці ні, понял.
12, что ты делаешь?
Лазер.
А, ну да, це ж цей на трасу точно.
Точку едешь.
Йому похуй.
Ну мы почти его разъебали, сука. Он нам в рот дал.
Один страйкер, пацаны.
Блядь, 90!
А він п'ятий,
Страйкер на місці.
він на чому? Він на гуслі стоїть?
Ми може його зараз бранінгом вб'ємо.
Вправо вниз на альфа по дорозі.
Плюс.
Восьма, що у тебе?
Ззаді чисто.
Так справа, зліва що щось було стріляло.
Походу, нет.
Ні, тут далеко. На альфі, можливо, щось буде зараз.
Пацаны, дайте, пожалуйста, актуал. Дай, пожалуйста. Дай инфу, пожалуйста, по технике.
Сформулируй, брат. Восьмий там чисто?
От чуєш, стріляє, це щось наше МГС, походу. Виїжджаємо на альфу.
Мінус страйкер. Мінус страйкер. По нам ще щось
Їдем, їдем, їдем.
петляємо. Так, мінус страйкер.
Вона має на альфі тупо бути.
По дорозі направо повернуть.
Ні, прямо. До водички.
11 акуратно, там ще щось по нам херачило.
До водички аж сюди.
Плюс. Плюс, плюс.
Дивимося.
Плюс.
Мы сейчас кружочек сделаем, проверим.
11 на тебе їде бетер, 11 бетер, звертайте, чи дивіться, сйобуйте.
Не бачу.
На вас їде бетер.
Чисто. Далі.
Замрафляний, що страйкер вистрілив рази 4 і не попав ні разу.
Вниз до цього мостика. Поки що.
А блядь!
Блять, сука, откуда, не знаю, де ми. А сліва, сліва, 002, 002, 002, птур, птур, птур.
Слева, слева!
Пізда нам, пацани. 000, 000, 000, меля, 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 000.
Не попав!
Ти побачив?
У мене все в смоках, у мене все в
Седьмой, ты видел технику?
Четвертий,
смоках.
Блять, ладно.
Ні-ні-ні.
Сука!
четвертий світ, я додав техніку кіносаря.
Поехали. Если мы можем, на альфу поехали.
Ні!
Окей, я виходжу.
Гусля!
Окей, він був там, це був драгун на альфі. Він був на альфі. Виходимо, НМ. Єбать, він тільки один раз попав і вибив нам гуслю.
Виходжу.
Виходимо. На 6 годинах. Він на альфі був отам. Я не знаю, він походу.
У нього немає більше цих, правильно?
Просто ты наш Хаймарс ебашишь в землю?
Да. Ладно.
Один раз попав, а другий ні.
Так урона нема, у нас урон
Дивлячись, який.
А ну ти ж сам бачиш.
фул. Він тільки гуслю нам збив. Яким хуєм, не знаю.
Це, походу, той хуйлуша, блядь.
Та я просто на великій швидкості їхав.
Слышишь? Ты сейчас едешь на next точку?
Минус МГС.
Сідаємо.
13-й.
Сідай.
Поїхали, поїхали за ним, поїхали.
Вы едете на next точку, 13-й?
А де зліва? Зліва, зліва, 296, 296, 296. На нього, на нього, НМ, на нього. НМ, на нього! Вздовж дороги. Він зліва, зліва, 293, 293.
Гусля! Гусля, блядь, блядь!
293, Меля, Меля, 293. Та я чую, блядь. 293. Мінус, отлично, все, вийшло. Ебать він, конечно, дуринда.
Сука, блядь, я в цьому, я всередині за...
Сьомий, будь ласка, по четвертим ромбам строй.
А ти можеш ремонтувати зсередини?
Строй.
Да.
Сам привези, слышь.
<laughs> Це імба.
Закрой пало, быдло.
Пес, сука.
Може смоки дати ось сюди назад, звідки вони
Драгун мінус. Та
Давайте чисто,
виїжджають.
похуй, не треба вже пізно.
пробуй, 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 11, пробуй.
А що по ХП?
Ще один драгун має бути. Фу! Він тільки гуслю збив. Вообще йобнувся, блядь, ризикувати так, щоб збити гуслю, щоб що? В чому логіка? Походу зараз МГС під'їде, сідаємо. Можливо, МГС під'їде. Це той же самий пезло, все, вниз, вниз, вниз по карті, вниз, от сюди. Я не знаю, я б на його місці так не ризикував, просто щоб на гуслю поставити.
Строй по твоей альфе точка?
Він, коротше, хотів нам по гуслі кинуть, але я, блядь, встиг розвернутися на нього.
Ні, не точку. Їхала Затемнене право.
Так він би не дав урону, розумієш, у нього навіть бронебої не пробивають.
13-й, ты там хаб будешь ставить, да?
Навіть в жопу нас не вибивають. Ні, в жопу якраз таки може, у нього БК не вистачить.
А у них Хаймарс є?
Ні, у нас є, ми ж за Україну.
17, а ты что там делаешь?
У них, я питаю.
Через міст. Ні, ми ж за Україну, у них нема озброєння натівського.
Все, я поняв.
Ні, у них типу є натівське, але нема цієї.
Там на... Второй. Второй, мне там наводчик спрашивают, есть техника, нет?
Кажи, кажи.
До
Наблюдаешь?
Не бачу, не бачу, так, зовсім.
Альфи і вправо.
Не бачу.
Понял, спасибо. Це замітка човника там.
Там тільки на мене їхав
Що це?
Ти з двох пострілів в'їбав його, да?
якийсь патрік.
Да.
Окей, а тут може бути піхота ворожа. П'ятий в тебе є контакт? Так, давай по залізничній, правильно, правильно, вниз поїдемо. На п'ятому контакт. П'ятий, що на тобі зараз? П'ятого розбирають уже на північ.
Там піхота, піхота, по ньому трупи біжить.
Наліво?
Направо.
С мейна выехала
На Альфа. Що виїхало?
Да ёб пехоте Хаймарса.
Драгун. С мейна драгун выехал.
Добре, що поїхав.
Потихо, ще раз, 14, що виїхало з мейну?
С мейна выехал.
Птур? Громче скажи.
Драгун, блядь!
Ой, сорі.
Драгон плюс.
Тачпад.
Сюди вліво. Вліво.
А по якій дорозі він поїхав? 14, дай зірочки, пліз.
П'ятий де?
Тут вліво по Альфі.
П'ятий, п'ятий, до тебе полетіли снаряди.
14, куди він поїхав?
Чо рахуй, пацани, четвертий?
Я седьмой, он выезжал по моим рампам.
І отуди вправо. По залізничній колії. Там драгуна спробуємо перекрити. Ворожий драгун по карті.
Бля, восьмой, извини, пожалуйста.
П'ятик, нахуй ти нас захуярив, сьомий? Зачем? За что?
Десь отут.
Там до этого просто были бей, когда я в ту сторону летел, лысый, нет?
Ну, може бути перед нами, дивись, коротше, по дорозі.
Типа по моїй альфі їде бетер до вас. По рамбам другого їде бетер.
Парамбам! Другий. Стоп! Ззаді нас.
Да, рамби другого бетер.
Ззаді нас, ззаді нас, ззаді нас.
Сьомий, не стріляй, не вбивай нас, пожалуйста.
Він в другу сторону поїхав.
Тут все чисто, ми додивились.
Назад, назад, крутанись.
Да, сори.
Можеш його пошукати зараз ще, де він? Поїхали.
А я ще шукаю, він десь ліс заїхав, заникався.
Їдь!
Драгун має бути десь біля Альфи.
Тут люди просят, чтобы поставили хаб.
Помітьте драгуна ще раз. Другий мітка актуальна?
Типа по моїй альфі.
Плюс.
Да, по моїй альфі, по моїй альфі.
Альфа. Блять, блять, блять. Не знаю, що це було. На гуслі? Зліва, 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 зліва.
Гусля! Гусля!
Меля, меля, 151. 151. Сопля ворожої піхоти дохуя. Не виходим. 151, 149. Єбать. Ти вибив соплю, там піхота ще бігає. Сидим. Драгун може на 11, сука, приїхати, на 12 годин.
Друга!
Я шарю. Чекай ту сторону. Якщо ворожий драгун.
Сильно!
На місці восьмого таке щось є, мене тільки що вибило.
Окей, якщо ворожий драгун вийде, я тобі скажу на 304.
Там треба тільки по чуть-чуть дати, поняв?
Там, де мітка кораблика.
Окей.
Глушись.
Промазали.
Я понял.
Половина.
Сука. По правому борту виходь он ми. Кинь дими тільки.
Карамбап
Чекай,
Чисто на скваду
другого противника
чекай, кинь дими.
12-го, там де пехи, там
на моя точка.
Меля на 2, 1, 2, 7 пех.
де мітка машини противника 9.
Меля, меля, меля на 114. Ще машинка якась, меля, 114. Блять, это тур якраз таки на 12.
Промазали.
Справа, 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 065, 065. Блять!
Успел увидеть.
Сука, він до нас доїхав, гамнюк.
Угу.
Блять, а де у них тут, походу, точка в них десь тут була.
20.
Шкода. Так, ми продовжуємо. Отут ДРГ, бачиш? Хтось стріляє?
Опа, опа, драгун стріляє десь по Хаймерсу.
Слева техника.
А це що стріляє? Це драгун десь.
Драгун.
Метку поставь, пожалуйста,
Ти бачиш?
Да, на 350.
Ага, бачу, стоїм.
Не крути, не крути!
Рампи, рампи, рампи.
Стоїм, стоїм. Бачу, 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 бачу його. 256, 256 рухається, Меля. Он він.
Тільки доїхав до Хімарса, заебись.
Он він, он він, он він, он він.
Їхати за ним?
Нет! Все, мінус, хорош. Драгун мінус. Поїхали далі.
Мінус, мінус.
П'ятий, забирай, ми вибили драгуна.
За меня.
Та що забирає, він і вибив.
А, він його вибив повністю. Хуйово.
Ти, блядь, і правду казав, щас ще доїдемо, вже тільки ти кончиться.
Ну вони ще Хімарса вибили.
Ти, а адміни є?
Скотиняки.
Админы есть только когда ты против правил, когда тебе надо, их нет.
Пацики, пацики, вам треба забрати точку, інакше ми програємо. Тому що в них більше тікетів зараз. Для цього треба зганяти все, що є. Блять, звідки це, сука?
Це що було?
Це МГС-ка була, походу.
Труба, труба легка, легка.
Окей, що по ХП?
Ну, значить, буду мунлайту писати.
80.
Ніхуя собі, блять. Від легкої труби 80 нахуй.
Ні, ну, 80 залишилось.
Ні, та я понял.
Хабик не заблочим.
Легка труба. Зліва щось на 0,49. 0,49, меля! Десь тут щось. Продовжуємо рух. Десь тут якась хуйня була тільки що, якась техніка. Блядь, чи може мені текстура гелікоптера так показалась? Ну ладно, їдемо. На альф. Тут, походу, ДРГ було якесь. Я подумав, що МГС.
Пацаны, потихоньку забираем точку, нужна помощь, давайте.
Окей.
Но по звуку як МГС.
Да.
А, блядь, у нас ще цей було мене трохи.
Первый на связи. Стаба є?
Да.
Второй, слышь?
На мене вибили, що таке чую, кажи мені.
Ты не знаешь? Пацаны, все в актуал.
Тут прицельного режима нет.
Ти не хочеш направо?
А ну стоп, зупинились. Меля, Меля, 0,16 висота.
Пацаны, давайте, давайте, давайте.
Навів.
У нас 4 шеврона в актуале.
Гелікоптер завис нахуй. В текстурі, поняв? Все, мінус, мінус, поїхали далі.
Я сбил Пушка сбита.
Тупо завис, поняв, в повітрі і стояв. На альфа. Хуй зна, перший раз таке бачу.
В натуре?
Добре, на альфа давай, на драгуна.
Мини-картик въебал.
Добре, бля, я піхоті прийти.
Блять, у нас снайпер дает.
Драгун ворожий ще актуальний зірочки першого?
Пацаны, пацаны, 5 шевронов, не гивапайтесь, не гивапайтесь.
Скажіть, будь ласка, ворожий драгун актуальний зірочки першого? Де він зараз? Ворожа техніка в актуалі є чи ні?
В актуале нихуя не видно. В актуале нихуя не видно.
Плюс. Окей, ну тут був драгун, обережно. Викатуйся на висоту і тут зупиняйся. Ще, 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 ще. Стоп. Все, стоп, глушись.
Пацаны, заберем эту точку, выиграем игру. Давайте, 5 шевронов.
У них 5 шевронов, они заберут сейчас точку.
А нам тільки ти дасть назад?
Да. Це ж типу перезахват. Сподіваюсь.
Добре, викатуємося на альфу. Там піхота є ворожа. Зустрінем. Дало, бачиш.
Все, есть, надо.
Закрити ворожий хаб, пацани, по зірочкам першого.
Тебе вообще еле-еле дало.
Ну і зараз менше має бути. Так, тепер обережно треба не проїбати техніку.
Пацаны, передайте, чтобы сын не гивапали, старались, не нравится, страшно говорит. Почти выиграли.
Треба висоту шукати. Рухаємося до альфи. Трішки правіше, з правої сторони обіжай.
Слышишь, первый, там могут фобу нашу выкопать, и нам пизда.
З правої сторони.
Можешь задефать ее?
А, ще раз. Арта ворожа, тікайте нахуй з актуала, никайтесь, блядь, по будинкам.
Вони копають цю.
ГС нас смотрит.
Блядь, де? Я не бачу. Ага. На 12, да, 183, 183.
180, 180.
Єбать. Поїхали на неї.
Стріляй, тебе башня поломана.
Я вроде попал. Да, вас с тобой нету.
Поїхали на неї.
С тобой нету.
Я понял. Зупинишся.
Їхать?
Да. Тільки треба зупинятись, щоб стріляти. Блядь, трубочки, давай справа, вправо ниряй, ниряй вправо. Дими не треба. Лівіше.
Пацаны, если займите мой алик.
Лівіше. Ну на альфу ж нам, на альфу.
Не самый лучший, но.
Как? Я не чую.
Наліво на альфу!
Блять, ебуча арта.
Четвертий, допоможи, в мене МГС-ка тут катається. Вона десь тут має бути.
Да, меня тут тоже, блядь, ебут. Она меня особо может ебать.
Що у нас по ХП?
40.
А, блядь, тоді стоп, ладно.
Танк, что у тебя там?
Все, стоп. У меня МГС-ка вражеская. Відкатуємося назад сюди. Сука. Це один хіт і нам пізда. Четвертий, а в тебе що? Фобу викапують, да, пацани?
Фобу выкапывают, но мы их фобу копаем, у меня там тандемщик работает.
Тікаємо нахуй.
Вражеская фоба горит. Если и было бы охуенно, если бы танк помог, ну, хоть кто-то, я не знаю, может. Пацаны, попросите своих, чтобы тандемщику на нашем хабе помог.
Блять, и тут копают, да ёбаный рот. Сейчас минус фоба. Пацики, сейчас будет минус 40 тикетів одразу. Вони викапують дві фоби.
Аккуратно, там ебаный тандем.
На фобі. А, все, мінус. Тікаємо в сторону мене. Щоб засейвити техніку.
Та, блять, і за ти мене побачив.
За тебя.
Він справа.
Сейчас ще мінус 20 тікетів буде, блядь. Піхота отут меля.
10 есть страйка?
0,13. Їдем, їдем, їдем.
Машинка.
12 фобу викапують? 12 фобу викопали? Ворожу.
Ще одна горить.
Да нет, я ж говорю, разъебали ее.
Ладно, на альфу. Да вона майже все.
Она горит, но его
Право, право. Сука, вона прям тут, треба до неї під'їхати. Там МГС. О, не МГС, драгун.
Зараз поверну направо, там, де лісочок такий.
Окей. Тільки ж ти пам'ятаєш, тільки зупинитись повністю, щоб працювати.
Плюс, плюс.
І не крутишся, просто зупинився до талого, зупинився і все, ні вправо, ні вліво.
Зупинка, фул.
Медик, а ты сможешь пройти к нему
Ще, все, два тікета осталось. Два тікета, блядь, один тікет, пацани.
Ох.
Дві фоби викопали нам нахуй в кінці одразу. Шкода.
Сначала думал, что мы победили, но нет, потом поиграем. Поебаем.
Ех. Дякую вам за увагу.